Дивіться, Пірат, не стидно тобі? Ти ж комнатний кот. Ото на столі лежить ну, розкритий пакетик. Це собачий корм. Це я давала, купила, обнаружила там у нас по путі між двома селами собачок хтось викинув. І я купила в районі, та он маленький пакетик корму собачого, і їм, як їхала назад з району, їх покормила. А це привезла додому. Ну, я ж їм все не висиплю, ну, вони зараз візьмуть, все з'їдять. Я їм каші, потім вернулась домой, їм каші ще завезла. Там їх троє собачок. Одна якась, і головне, всі три разні. Одна біла, така взросла собака, і щось у неї з лапками. Вона чи прихрамує, чи може машина її збила, не знаю. Вторий такий геть молоденький песичок, такий худющий, як скелет. А третя якась лахмата, така маленька чорна собачка, але вона геть дика, вона боялась підходить. То, ну, що, прийдеться їм їздить їх кормить. Ну що, а цей, що я взагалі включила камеру? Показати, що цей їсть собачий корм, такий самий дешевий, мабуть, я не знаю, скільки він коштує. 76 гривень за кілограм. Ось. Видно, не видно. Ось такий. І він його краде, краде з пакета, зайчик, крадеш. Ай, обіжений. Та в тебе вже стоко їди разної. Пірат. Не стидно? Стидно. Сейчас поставлю вам оцих собачок, я там чуть-чуть снимала відео. У мене тепер не бродячі коти, а бродячі собаки ось. Обнаружила їх тут. Ну, тут якась заброшене цей. На, а одна якась дика не йде. Такі худющі. Маленькі мої. Все з'їли, а той не оставили.
Не бійтесь, не бійтесь. Дивіться, що в мене сьогодні на сніданочок. Відкрила оцю пачечку моцарелки, що Наталка мені прислала. Бачите, тут та-дам! Апа, як каже моя Златка, апа. А тут отакий бовтюх. Клас. Зараз буду пити з кавою. Не буду нічого заморачуватися, щось там виготовлювати, просто з кавою поп'ю. І ще хотіла вам показати, пам'ятаєте, я вам показувала хлібушок, який я пекла на заквасці, бездріжджовий. Ось, дивіться, іще один варіант, знайшла рецепт. Це теж бездріжджовий хліб на заквасці, але інший рецепт і зовсім інша технологія приготування. І дивіться, зараз я вам приближу. Бачите, який він? Він схожий, оцей варіант схожий більше на звичайний хліб дріжджовий. Але він пахне зовсім по-іншому. Ну і на смак він теж інший. А на вигляд більше схожий на звичайний хліб. Ой, я обожнюю всякі експерименти із тістом оце возиться. Так що це ще не останній хлібушок, який я пробую. До речі, пам'ятаєте, я сказала, <laughs> що це якась посипка на випічку. От я баранелло. Мені потім Наташа написала, і потім я й перевела тут. Це сухі дріжджі. Ось так, тому тут випічка намальована. Так що дивіться, скільки в мене сухих дріжджів, кожна пачечка 7 грамів. Обов'язково буду користуватися, бо тісто – це моя любов.
Дівчулі, в мене хвилинка обжираловки. Зробила собі чайочок взагалі без цукру, тому що у мене отут солодощі. Оце такі вафельки. Бачите, оці вафлі. Такі вони. Отакі вони розламуються на отакі маленькі. Вони такі багатошарові, дуже смачні. Ну, вафлі, в принципі, не можуть бути несмачними. І тут отака шоколадочка, бачите, яка? І вона із кавовим смаком. Отут написано кофе. Кафі. Оце вона кавова теж дуже смачнюща. Все, ласую. Так, насіння, оце насіння, яке мені Наталка прислала від яєчного фрукту, який називається каністел, правильно. Три отаких бубки. Дивіться, що я зробила. Значить, знайшла одне єдине відео на весь YouTube, як пророщувати оце насіння каністелу цього. Йому треба проводити скарифікацію, тому що тут оця скорлупа, вона дуже цупка. От. Значить, на двох бубках я ось так ось, ну, бачите, жопки почистила. Отут жопки почистила. А третій вообще почистила повністю. Ну, це все експеримент. Я хочу, значить, в тому відео показується, що насіння треба загортати у мокру серветку, потім в поліетиленовий пакет і тримати так 4 тижні, аж поки почнуть рости, ну, вилазити корінчики. Значить, я оцей без скорлупи і один отакий частково без скорлупи я так зроблю. А ось цей я посаджу відразу в землю. Ось так. Дивіться. <laughs> Це у нас, хто не знає, це Єгор. Він головний агроном і він поціновувач різних сортів помідорів. Ось, як бачите, нашому головному агроному видали особистий транспорт.
Єгор, як ти? Нормальок? В тебе хоч є права водійські? Став сюди лапку на кермо, став, став сюди. Став. Сюди лапку на кермо. І другу. <laughs> Йогушка. Ай-яй-яй-яй-яй. Де ти лазив, зайчик? Бився. Так, Блек. Бився десь, да, зайчик? Ой, господи, на кого ви зараз похожі, котики? Красунчик мій. Так, і сьогодні у нас 25 квітня. Сьогодні я купила нарешті землю для кактусів. І буду садити ось насіння оцих кактусів. Дивіться, я весь вміст цього пакетика висипала ось на папірець, бачите? І тут є ось частина, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок отакого крупненького насіння. Воно схоже на, ну, найбільше схоже воно на насіння баклажанів. І отаке різнокаліберне, отаке дрібненьке, дрібненьке, чорне. Отак. Чорне таке насіннячко, як мак. Є одне таке, як мак, є трохи крупніше, є взагалі, я не знаю, може це, я не знаю, може це якесь сміття зовсім дрібнесеньке. Ось, набрала сюди в лоточок землі оцієї кактусової і в цей маленький лоточок. Подивилась я в інтернеті, значить, відео. Слава Богу, що кактуси у нас в Україні саджають багато людей, не то, що яєчний фрукт. От, вони розкладуються просто по поверхні ґрунту. Ґрунт зволожується, розкладується насіння по поверхні і робиться парничок, закривається плівкою. Ну, хто чим закриває, хто кришечкою, хто плівкою. І десь через, а через скільки, я й не пам'ятаю, через скільки повинно з'явитися сходи кактусів. Причому вони такі цікаві, якісь як малесенькі зелені кульки, такі манюні-манюні. Все, сію і буду чекати. Ой, що я вичитала про цю лопаточку, це капець. Це антикварна, вінтажна, старовинна лопатка із серії або Не знаю, як це правильно сказати. Хільдесхаймська троянда. Хільдесхайм, господи, це німецький, це капець. Це місто в Німеччині. Мабуть, там виробляли оці столові прибори. Вони є або срібні, або посріблені. Їхньою от такою, якби, візитівкою, <laughs> можна так сказати, є ось така ось троянда різьбленна. Зараз я. Бачите? Вони є різні, ці троянди, там більше листочків, менше. Є ложки, виделки, чайні ложечки, отакі от із набору Хільдесхаймська троянда. У мене вона не срібна, а посріблена, тому що отут, ну ви не, звісно, не побачите, ось тут ось маленькі такі є. Зараз. Тихо, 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 тихо. Ось біля оцієї дирочки, бачите, отут 90 проба. 90-ю пробою в Німеччині позначались посріблені вироби. Так що вона посріблена і вона коштує більше 1000 гривень. Уявіть собі. Ось таке. Я хочу її спробувати почистити. Ой, я прям, в мене аж мурашки. В мене посріблена старовинна вінтажна лопатка для торта. Капець. Хільдесхаймська троянда. Так, приготувала тут розчин в окропі сіль і сода. Опускаю. Так, дивимося, яка вона була до цього. Така. Чи щось буде, чи не буде робитися з нею. Так. А, дивіться, вона вже відходить. Фу, воняє. Надо якби її, щоб вона, ручка ця теж втопилася. Фу, такий запах странний якийсь. О.
Я не знаю, як чистять срібло. Надо подивитися. Це такий домашній спосіб. Сіль, сода і гаряча вода. Мені просто цікаво було, чи вона хоч трошки відійде. І вона, як бачите, відходить. Зараз ще візьму щіточку і її почухаю. Девочки, винесла на двір вам показати. Дивіться. Клас. Ну і що ти? Що ти? Ага, от. Ой, оце да. Дивіться, аж он, бачите, я отражаюся, держу телефон цієї ложки. Ой, ложки, лопатки. Ой, оце да. Де я і де антикваріат. Це ж надо таке. Оце як моїм котам не буде що їсти, продам цю лопатку на аукціоні. Дивіться, як виблискує. Аж зайчики пускає. От вам і троянда. Так, відкрила оцю пачечку. Це персональний подарунок для мого живчика. Дивіться. Перевела через перекладач. Це, короче, курка завернута у коров'ячу шкуру. Це такий жувальна така кісточка. Тут, кстати, вообще ніякої хімії нема. Тут яловича шкура, курка, крахмал і соль. Все. Я взяла дві, одну все-таки я попробую дати малому Блеку. О, бо в нього він такий зараз все гризе. Може, він буде гризти. А живче, я не знаю, воно отаке тверде. Зараз живча своїми старечими зубами попробує теж гризти. Іду несу.
Живч, ти що, п'яний? Що це ти витягнув жилет, а спиш на цементі? Стой. Світер там, да? Та це ж теж туди треба. Ой. Можна кинути туди? Диви, диви, йди сюди. На що тобі? Ану. Потаскав. Малий, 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 на, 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 на. Ану, пробуй. Та йо-моє. Гризти треба, баран. Це треба гризти. Живче, що ти, вже з'їв? А, заніс у будку. Заніс у будку. Ну. Що, забрать? Не нравится тобі? Ану, забрать, ні? Ага. Що ти носишся? Не знаю, куди примостить. Носе, носе, носе. <laughs> Скарби, щас буде заривати скарби. Да? Малий теж он носить, потаскав. Носяться. О, все, знайшов місце. Ага. Спугнули. Все, буде в будки гризти. Ні, виліз. Определись, Живч. Не знає, де йому знайти спокійне місце. Цей теж бігає. Жуй! Клас. Подякував Наташі? Подякував, подякував. Все, їж, я не буду дивитися.